Вчорашнє засідання, я думаю, що для вас, для всіх було доказом того, що сьогодні не існує парламентаризму в Україні. Що ми бачимо з вами зухвальцю владу. Вчорашнє засідання, я думаю, що для вас, для всіх було
For the morning sun and all its glory.
існує парламентаризм в Україні. Вчорашнє засідання, я думаю, що для вас, для всіх
For the morning sun and all its glory.
існує парламентаризм в Україні.
Reach the
Україно, голубонько, тобі ненько присягне. Україно, голубонько.
To alert its members, including a yellow notice for missing
Вчорашнє засідання, я думаю, що для вас, для всіх
For the morning sun and all its glory.
парламентаризм в Україні.
Народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки.
Є. Аби вас кров залила, блядь, мусора йобані, комуніст, ти петух йобаний. Ви наркомани, блядь, самогонщики, наркомани, сволочі, штим'яки, блядь, йобані. Аби вас кров нагло залила, і ті, блядь, коли я казала, коли. Є. Аби вас кров залила, блядь, мусора йобані, комуніст, ти петух йобаний. Ви наркомани, блядь, самогонщики, наркомани, сволочі, штим'яки, блядь, йобані. Аби вас кров нагло залила, і ті, блядь, коли я казала, коли.